Той той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили, це справді пророк, що має прийти у світ. Ісус, задовідавши, що вони хочуть прийти і взяти його силоміць, щоб зробити царем, відійшов сам один знову нагору, коли ж настав вечір учнів, зійшли до моря і увійшли в човен, поплили на той бік моря. До Капернауму. Уже смеркалося, а Ісус ще не був. Ще був не був прийшов до них, і море схвилювалося, бо був сильний вітер. Проплили у них 25, тридцять стадій аж бачить Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися а Він до них каже: це я не бійтеся. І хотіли його взяти в човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували. На другий день народ, що стояв по бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не увійшов разом із своїми учнями, і яким його, його учні відплили відпливали самі, інші що не прибули з тибрійсько. Стебріяди близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човни і прибули до Киперновому, шукаючи Ісуса і знайшовши його потім в боці моря, мовили до них, учителю, коли ти прибув сюди, а Ісус відповів, істинно, істину кажу, мав. Ви шукаєте, мене тому, не то, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що й не хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть син чудовічий, Бо його Бог, Отець, нас тобі! Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес. І, і з сьогоднішнього Євангелія є дуже багато таких опорних точок, на що би хотілося звернути увагу. Але в основному, знаєте, кожен раз, коли читаю це письмо, стараюся. Стараюся стати на місці Євангеліста, як він описує те, що бачу, як він описує те, що йому було відкрито. І стараюся зрозуміти. Так же само хочу і вас зорієнтувати, бо Святе Письмо це не є художня книжка, це не є історична книжка, яку ми читаємо по-своєму. Бо коли ми читаємо якусь художню літературу, якийсь там роман про якусь там історію, ми занурюємося в ту атмосферу, часом ставимо себе на місце головного героя, на місце іншого. Тобто ми, якби, Занурюємося в ті обставини, які описує автор. Коли ми говоримо про Святе Письмо, тут треба не так занурюватися в ту атмосферу, щоб ставити себе на місце Марії Магдалини, чи на марії, чи, марії Діви, чи на місці Йосипа, чи на місце Ісуса Христа. Тут більше всього треба. Себе ставити на місце євангелиста, якщо це Новий Завіт, і на місце тих, хто писав ці книги. Щоб кожен із вас відчув. Що має статися всередині зі мною, як я маю шукати Бога, як я маю хотіти Бога, щоб ось так написати? Написати правдиво, написати так, щоб не опустити найменшу деталь, бо відповідальність несу перед Богом. І тоді нам це письмо по-іншому відкривається. Учні пливуть у човні і бачать, іде Ісус і налякалися? Налякалися, що йде Ісус, Вони що Його, боялися, чи він їх наказував? Ні. Налякалися, що він іде по воді. І що їх налякало? То, що він Бог. Що до цього часу не прийняли були? Людина на якийсь маленький короткий період часу усвідомлює те, що недостатньо віддавала шани тому, хто є важний біля тебе. Недостатньо почитали Ісуса як Бога, недостатньо Його сприймали. Бо ми так побудовані, що навіть коли ти зустрінешся з якоюсь людиною дуже для тебе значною, яке для тебе має дуже велике значення. Лікар, який зробив там операцію, чи ще там щось, і так, з таким трепетом до нього підходиш, і коли сідаєте за стіл, берете п'яти каву чи чай і починаєте спілкуватися, кожен із нас старається. До тої людини приблизиться, а ту людину майже сприймати так, як я. Стерти у ту грань, а максимально приблизити до себе. так? Да? Учні так само спростили своє відношення до Ісуса. Привикли до Нього. Так як ви привикаєте до своїх священників, до, до, до начальників, до когось. І тут ситуація, він йде по морю. Людині то неможливо. І вони бачать його оту божественність і знову відновлюється і стається той трепет. Тут ж Бог він йде по воді. Але тут є ще один нюанс, на який я хочу увагу, Христос каже: не бійтеся. Не бійтеся, то я. Так вони і побачили, що ти, Господи, вони того й не лякалися. Чи що має на увазі Христос? Не бійтеся то я. То я той, який біля вас. То я добрий. То я, що люблю вас. То я о той милосердний. То не, то не хто з інший такий жорстокий? То я? Христос хоче, щоб при його слові, причути, коли ми чуємо Його ім'я, щоб воно людину спокоїло, а не лякало. А не І ще хочу звернути вашу увагу, що. Господь Бог реагує на наші відчуття. Бачите? Вони налякалися. Ну, як можна 25-30 кроків відчути, чи людина страшно, чи ні? Тим більше вечір, не дуже добре видно. Його і так виділить, тільки силует. І Христос відчуває, каже, не бійтеся, то я. Це вам підказка всім тим, хто не вірить у Бога. Бог бачить і чує твої емоції. Бог відчуває то, з яким ти станом приходиш до церкви. І бачить всі твої. Дуже добрі речі і бачить твоє кривляння. Тому старайтеся перед Богом бути правдивими. Перед людьми хочете кривлятися, кривляйтеся. Та й так не виправитеся, бо ви не пробуєте. Вивчитеся, якби ще краще кривлятися. А перед Богом так не робіть. Бо Господь Бог не даремно сказав, якою мірою міряти, такою вам і відміряють. Старайтеся бути чесними і правдивими, щоб Бог був з вами чесним і правдивим. Старайтеся бути для людей добрим і корисним. Старайтеся більше віддати, як взяти. і будете щаслива людина у Бога. І ще сказав Господь на кінець, що і каже, істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Який хліб? Чи той примножений, який по особливому був смачний, його можна було їсти саме і без нічого, такий він був добрий. І вони дивувалися. Чи той хліб, що Господь Бог переламав роздав учням, які подорожували в Емаус, і він? Після свого Воскресіння йшов з ними по дорозі. Так, цей він говорить про небесний хліб. І тому додає: давайте не про їжу, що проминає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Кожне причастя, яке ми прийняли в своєму житті, це той хліб, який залишається на життя вічне. Залишається на життя вічне. Це те, що нас притягує до Бога, це те, що нас єднає з Богом, це те, що нас ріднить із Богом. Ми стаємося рідними, бо ми одного тіла і одної крови. Але наскільки наша віра міцна до Бога, глибока, наскільки наша віра. І укріпляє оцю єдність мене і Бога. Тому Господь і каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, і не розрізняє, що то тіло і кров, той суд собі їсть. Я би сказав вам словами Ісуса Христа: не бійтеся, то я, каже Господь. Я, що прийшов вас рятувати. Я, що прийшов вас, заспокоїти. Я, який вас захистить, де б ви не були, і в якому би стані ви не були, майте віру у Бога і будете спасені. Амінь.